Дякую за запитання. Поясню, у нас є міська рада і депутати там працюють, але вони ручні, федоровці. А є обласна рада. Коли поставили Федорова головою Запорізької обласної військової адміністрації, він тиснув на обласних депутатів, і вони не виходили і не проводили засідання ради. Розумієте? Якщо 3 місяці не проводять засідання ради, то раду розганяють. І тому вся сила і повноваження зараз у Федорова, згідно постанови Верховної Ради. Але в травні, коли 10 травня нам всім оголосять про закінчення воєнного стану, знов повинна запрацювати рада. І депутати можуть вийти працювати, якщо в них буде бажання. Але якщо не буде депутатів, якщо вони зараз складуть свої депутатські мандати, то і виходити нема буде куди і кому. Зрозуміли? Тому Федоров вже на опередження діє, щоб вони склали свої мандати, і депутатів нема, і він керує областю і надалі, розумієте? А якщо депутати вийдуть, 56 депутатів, вони будуть голосувати, вони будуть непідконтрольні Федорову, розумієте? І у нас може запрацювати нормально наша обласна рада. Федоров цього боїться, тому тисне і знайшов у цих двох жінок, яким він погрожує. Жінки втратили все, розумієте? А він погрожує, тому максимальний розголос.